Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Сьогодні ми приготуємо самий простий, але самий смачний яблучний пиріг шарлотка. Готується він із самих доступних інгредієнтів, які завжди знайдуться у холодильнику. Беремо яблука, миємо їх, нарізаємо спочатку на чотири частини, а кожну частинку на невеличкі слайси. Хоча тут можна нарізати на такі шматочки, які ви полюбляєте. Можна на більші, можна на менші. Дехто, я знаю, натирає їх на терці. Але мені саме подобається більше із такими слайсами. Відставляємо яблука в сторону, беремо миску і вибиваємо туди чотири яйця. Сюди ж додаємо сто п'ятдесят грам цукру, ванільний цукор та корицю. Кориця за бажанням. І взбиваємо все міксером приблизно п'ять-сім хвилин. Нам потрібно, щоб яйця збільшилися в об'ємі і побіліли. Ось приблизно до такої консистенції. Тепер частинами просіюємо борошно разом із розпушувачем і лопаткою обережно замішуємо тісто. Вся кількість інгредієнтів буде вказана в описі, тому обов'язково туди заглядуйте і обов'язково підписуйтеся на мій канал та ставте вподобайки. І коли тісто перемішали, додаємо сюди яблука і знову все лопаткою швиденько перемішуємо. Довго вимішувати не потрібно, щоб тісто не осіло. Беремо форму, у мене це роз'ємне кільце діаметром дев'ятнадцять сантиметрів. Дно форми я застелила фольгою, виливаємо туди тісто, розрівнюємо. Також зверху я присипала шарлотку мигдалевими пелюстками, але це робити за бажанням. Випікаємо в розігрітій духовці до ста вісімдесяти градусів приблизно тридцять-сорок хвилин. Перевіряємо на суху зубочистку. Даємо шарлотці повністю охолонути в формі, після чого перекладаємо на тарілку, за бажанням зверху посипаємо цукровою пудрою, нарізаємо на невеликі шматочки та подаємо до столу. Шарлотка виходить дуже ніжна, дуже м'якенька та дуже смачна. Якраз в таку осінню пору цей пиріг те, що потрібно. Заварюємо кружечку ароматного чаю та смакуємо.